Блін, там вогонь. Куди це мене веде, а? Чесно, поки не знаю. Вообще мені не сюди треба було. Якби.
There's a birdie. Good birdie.
О,
Oh, come here, you worm.
срака пішла. Я з тобою обязательно повоюю, но я сперва отдохну. Відпочинок. А тепер давай повоюємо. Птиця, не то птиця. Бо зілля треба відновити було. Так, подожди секунду. Ще якісь може зілля взяти, ще щось таке. Можна пікарди взяти, попробувати. Збільшує шанс здобути предмети переможеного ворога на короткий період. В принципі, оці дві можна взяти, але це треба брати, коли бої буде. Перевірка. Да. Короче, воно не буде влияти на те, що. Ну, коли ти береш екіпіровка, бой не продовжується. Отлично. Значить, коли я почти його доб'ю, то візьму екіпіровка і включу ТІ2. Так, що мені ще взяти? Давай до кровотечі візьмемо. А зразу примінити сюди можна? Да, можна. Отлично. Ну, мені тільки одна треба. І давай візьмем сповільнюючий дротик.
Є. Вона ще отруту получила. Кидаємо пікарди. Пікарди викинули. Хорошо. Так, дальше, дальше, дальше огняні. Так. Оливо кровотечі. Так. Я чувствую себя відьмаком, реально. Треба отдохнути. Так, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Получив якийсь предмет? Ну, уровень точно получив.
My power is growing.
А предмета тут ніякого. Ай, да. Зате уровень получив. Тоже непогано.
Some invisible force is blocking the passage.
А, я туди і сюди попасти не можу, а сюди можу. Цікаво. Храм Кроноса. Взагалі я йшов коваля спасати. Ну, чесно говоря, я міг і без цих всіх розтрат його вбити. Ну, хотілося зробити, знаєте, по-красивому. Кстати, скелети, походу, не восприимчивы к яду. Ну, в принципі, це логічно. Який там може бути яд. Секунду. Так. Просто перевіряв, бо я не пам'ятаю, продовжив відео чи не продовжив.
Що це?
Pallas, I'm glad you agreed to take care of this matter.
Я рада, що ти погодився взяти цю справу. Я впевнений, що ти справишся.
I'm certain you'll handle it.
Кожен із твоїх чоловіків вартує 5 солдатів Менекея.
Each of your men is worth 5 of Menelaus' soldiers.
Візьми обладунки, які мені вдалося знайти.
Take the armor I managed to rustle up. You have to arrange weapons yourselves.
Зброю вам доведеться організувати самостійно. Здесь, у цих руїнах, бандити мають своє сховище.
Somewhere in those ruins, the bandits must have their hideout.
Вбий їх всіх без винятку.
Kill them all, with no exception.
Зараз я дам тобі аванс, а ти отримаєш іншу половину, коли закінчиш роботу.
Now I'm giving you an advance. You'll get the other half when you finish the job.
Чого? Ні хрена не понял.
Maybe I should find out more about this.
Короче, хтось з когось чекав якийсь воїн, який стоїть таких, як я, 5. Ну, я ж я мікінець. <coughs> Ну, так всі називають його. Тільки давайте будете не забувати, що самі мікінці по собі воїни, ну, сильні, ну не настільки, а от просто за Achilles самого. Вони прославилися. Мене, типа, це мало зупинити. Ну, що це?
What are you doing here?
Що ти тут робиш? Що з ним сталося?
What happened to them? I killed them.
Я вбив їх, зрозумів.
Get it? I killed them!
Я вбив їх, божевільний сміх. Ха-ха-ха.
That voice made me do it.
Цей голос змусив мене це зробити, проникає в мою свідомість, як кровожадний кинжал.
Keeps piercing my mind like a bloody dagger. I can't take it anymore!
Більше не можу цього терпіти.
You're a stranger here.
Ти ж чужинець тут, чужинець у домі господаря, твоя смерть йому сподобається.
A stranger in the Lord's home. Your death shall please him.
А твоя смерть?
First, I have to finish the fight. It left me no choice.
Боже, який ти слабий. Мені кажется, даже скелети помощнее будуть, чим він. А він в броні був. О! Ніфіга собі. Достойний противник.
Нахрена я вообще сюди прийшов? Я йшов коваля спасати. Замість цього зайшов в якісь руїни. Ладно, з іншого боку тут бандити, і їх треба вбити. Що-то мені не нравиться. Занадто все просто. Так, амулети. Ви що не знайшли свій перший амулет? Ці потужні предмети дозволяють покращити конкретні атрибути або здібності героя, іноді можуть застосовувати унікальний визначені ефект. Однак зазвичай вони також накладають негативні ефекти, такі як зменшення очков здоров'я. Чим далі прогрес, тим сильніше амулети можна знайти. Ну це в нас оцей Мегера, яка може в камінь перетворювати. І чо? І чо, і чо, і чо, і чо? Позитивний ефект. Незначно збільшує загальну життєстійкість героя. Негативний ефект. Незначно зменшує загальну силу героя. Коротше, збільшує ХП, зменшує урон. Ну, у мене життєстійкість і так висока, а от сила я не прокачував. По ідеї. Що я там прокачував? Витривалість я прокачував. Життєстійкість, витривалість. Витривалість. А, ну і трохи силу прокачав. Удачу ще трохи прокачав. Ну, в основному в мене життєздатність, тому жертвувати тим, чого і так мало. Ну, такое собі. Я думаю, согласяться зі мною. А. А що вам треба? Ви зібралися раді мене? Назад! Ти, оце удар, оце удар. Лежать. Я заберу. Да. Слабак. Ну, чесно говоря, мене вже скелетами не удивиш.
О, три древніх солдата. Оце вже, звісно, мощно. Тут з одним справитись. Ну, не то, що тяжко, просто геймер. Та і з трьома завжди буде сложніше справитись, чим з одним. От бачите, на дальнього тупо переключилось. Лежать. Я все понимаю, но
This must be the place.
Що це? Обшукати тіла? Я просто зразу не поняв, що там написано, тому отступив. Ще й на скелеті хрестик був. І що це? А, це був не на скелеті, це був на трупі. Ага. Три обичний скелет. Це цікаво. Переключити. Назад! Ти що, мені підсічку зробив? Ти знаєш, хто я такой? Я Achilles. Син Пікея. І там ще щось він мав сказати.
All my men are dead.
Усі мої люди мертві. Це місце прокляте, я чую їх кроки.
This place is cursed. I can hear their steps.
І десятки, вони йдуть зверху і знизу.
Dozens, no less. They're coming from the top and bottom.
Це мало бути звичайні бандити, а не ці трупи.
They were supposed to be common bandits and not these corpses.
Вони не візьмуть мене живим.
They won't take me alive.
Боги, вибачте мене за те, що я збираюсь зробити.
Gods, forgive me for what I'm about to do.
А що ти збираєшся зробити?
Every Warrior is nothing against many.
Один воїн ніщо проти орди. Ну, майже ніщо.
Almost every warrior.
Ну чо, я одобряю. Як кажуть, труп на той світ золото з собою не візьме. Йому вже не надо. <laughs> А та що цього один проти толпи ніщо? Ну, майже ніщо. Це знаєте, як звучить? Коли в аніме оце сильний персонаж перемагає обичного персонажа, потім каже: "Ну, я чуть-чуть виявився сильнішим просто". <laughs> Східний клинок. Що за східний клинок? Східний клинок. У-ху-ху-ху-ху-ху. 15% крита. 145% урона. Не просто 100, а 145. К примеру, тут 115 і 15 крита. Да, східний клинок непоганий критовий. Ні. Здох. Я сказав здохнути. Ой, нікого в мене не слухають. Робив би, як я казав з самого початку, не мучився б. Знаєте, кого сюди не хватає? Міміка. А, тут ще? Ого. Чого вас так дофіга? А переключився би зразу! Не було б цієї фігні.
Кстати, я тут дещо поняв по ефектах. Любий ефект можна накласти на
The symbols must be the key to opening that chest.
персонажа, но є один маленький нюанс. У кожного персонажа є своє сопротивлення к цьому виду отрути, огню, і, типа ефекту кровотечення і так далі. <clears throat> І ця шкала має заповнити, щоб накласти його.
The symbols must be the key to opening that chest.
Якісь символи. Скелет, отдихніть. Я заберу ваші манатки. А, все, бачу символи. Один.
The symbols must be the key to opening that chest.
Ще десь один має бути. Либо я сліпий, либо що. Либо десь має бути.
The symbols must be the key to opening that chest.
Десь символ має бути. Може, там вверху десь? А як туди?